Рубрика «Що замовили за день?» Швиденький огляд посилочок, далі біжу їх пакувати. І перше замовлення – це два ось таких пояси-корсети, ось такий біломолочний і точнісінько такий самий чорний. До речі, є ще червоний, коричневий і буває ще рожевий. Рожевий не завжди є, дуже рідко, але зараз є і рожевий у наявності. Тут у нас шнурівочка активна, можна регулювати. На спинці тут йде ось така міцна липучка, завдяки їй можна дуже швидко та зручно одягати та знімати, не потрібно кожного разу розшнуровувати шнурівку. Основа корсету йде еластична резиночка, вона буде ідеально підлаштовуватись під ваші параметри. Наступне замовлення – це ось такий пояс-корсет. Тут у нас шнурівочка теж активна, її можна регулювати. Тут така класна екошкіра, вона така тверда, структурована, добре тримає форму. Основа корсету теж йде еластична резинка, і дивіться, як вона добре тягнеться, буде підлаштовуватись під ваші параметри. І на спинці ось така застібка у вигляді трьох міцних металевих кнопочок. Ось так він розстібується. І ось він дуже еластичний, плюс ще шнурівочку регулюєте під себе. Наступне замовлення – це у нас ось такий пояс-корсет тканинний, така тканинка цупка, наче костюмна. Тут у нас шнурівочка знову ж таки активна, її можна регулювати. На спинці ось така застібка для вашої зручності, блискавка. Дуже швидко одягаєте та знімаєте шнурівку, не потрібно кожного разу розшнуровувати. Ось так він буде виглядати. До речі, є у двох розмірах. Детальну розмірну сітку питайте в Instagram Direct. І останнє на сьогодні, що вам покажу, це ось такий корсетний пояс. Тут у нас йдуть е, теж вставки з еластичної шнурівки, вибачаюсь, резинки. Вона дуже еластична. На спинці ось така застібка, три міцних металевих кнопочки теж. І попереду у нас ось така декоративна частина. І ось такий металевий ланцюжок, він йде на таких міні-карабінчиках, його можна прибрати і буде ось так без ланцюжку, або з ним. Тобто ви його одягаєте або знімаєте за своїм настроєм. Ось так виглядає цей корсетний пояс. Для того, щоб переглянути увесь наш асортимент або зробити замовлення, чекаю вас в нашому Instagram East Side. Перейти на нього можна за активним посиланням у шапці профілю TikTok. Або, якщо у вас не працює посилання, ось тут прикріпляю вам скрін нашого інстаграму. Шукайте нас просто через пошук Instagram.